Сьогодні ми зібралися тут, як ви бачите, не просто так, а як видно на екрані, для того, щоб оголосити про те, що двадцять третього серпня в Білій Церкві стартує шостий Білоцерківський парад вишиванок. Це подія, яка, напевно, вже стає традиційною для Білої Церкви і стає однією з родзинок міста. Вже він буде проведений, як ви бачите, в шосте. Дещо з історії хочу сказати, що вперше ми започаткували його у дві тисячі дванадцятому році. Звичайно, це була не наша ідея, можливо, були наші деякі модернізації, а це була така, знаєте, ідея багатьох міст: Луцьк, Рівне, Київ насамперед, коли люди виходили в вишиванках і насамперед для того, щоб показати свою ідентичність, приналежність до українства. От. І хочу подякувати насамперед Юрію Федоровичу Петрику за те, що почали активно приймати участь, брати участь у параді вишиванок учні білоцерківських навчальних закладів, насамперед це школярі. Тому що та хвиля патріотизму, вона підхопила всіх, і на цій хвилі ми зробили дуже багато справ.
Зрозуміло, що в школах проводилася завжди виховна робота і завжди проводилося спілкування, але і телебачення, і преса, і загал не завжди адекватно ставився саме до теми українства і України. І України. І коли раніше одягали вишиванку тільки на якісь заходи, боялися, а хто як про мене, хто про мене що подумає, і як на мене подивляться, і чи це соромно, то на сьогодні дуже сильно змінилася свідомість практично всього суспільства, змінилася свідомість у педагогічних працівників, у дітей, про те, що надівати вишиванку – це не дань моди, а це переконання, життєва необхідність, щоб ще раз підкреслити, що ми є українці. Як ви пам'ятаєте, в минулому році відбувся дуже важливий захід, коли діти нашої Білої Церкви за ідеєю і за ініціативою лідерів учнівського самоврядування розгорнули ось тут на торговій площі величезний прапор довжиною майже сто метрів. І тоді всі прийшли в вишиванках, і було саме на цьому такому великому вічі прийнято рішення, що у День Державного прапора України всі навчальні заклади будуть проводити цей захід щороку. Ідея цьогорічна трошки відрізняється від попереднього року. Як ви пам'ятаєте, в тому році з різних куточків міста сходилися діти, зібралися ось тут на торговій площі, і тут був розгорнутий державний прапор. Зараз вона трошки інша, оскільки кожен навчальний заклад прийде із частини державного прапора, який буде представляти той чи інший регіон, область нашої держави. І ось тут ці частинки прапора зільються в єдиний прапор, щоб ще раз переконати нас усіх, що Україна – єдина держава.
І хочу звернутися, маючи таку можливість, до наших мешканців, перш за все до педагогічних працівників, дітей, батьків, щоб не користувалися суржиком, щоб не підігравали агресору, користувалися нашою рідною національною мовою і пропагували її на всіх рівнях. І ось саме ось ці символи – герб, прапор, гімн, незалежність, мова – стануть запорукою того, що побачать українці сила.
Білоцерківський парад вишиванок ще відзначається тим, на відміну, напевно, від київського, що ми пропонуємо взяти участь в різноманітних конкурсах, не просто йти вулицями міста, але показати свою індивідуальність і за це отримати приз. Призи бувають у нас різні. Це як і національна символіка, це невеликі сувеніри від крамниці Патріота, так і більш значущі. Минулого року переможець конкурсу на кращу вишиванку поїхала в Париж. От, так пощастило, що е, знайшовся меценат буквально по ходу параду. Да, це вже показує, наскільки він дієвий. Е, цього разу Парижу не буде, на жаль. А може і на щастя. Тому що переможець параду вишиванок, е, ну як, не параду вишиванок, а конкурсу основного, отримує путівку у Львів.
Все може бути.
От, ця поїздка була б неможливою, якби не наша співпраця не лише з управлінням освіти і науки, але і з бізнесом, зокрема патріотичним бізнесом. Представника такого патріотичного бізнесу ви бачите перед собою, Олександр Миколаєнко.
Ну, скажу перш за все, що е, давати путівку в мандрівку, в поїздку, це просто Бог велів. Тому що е, символ вишиванки, вишиваного рушника ще наші предки давали в дорогу. Тому це вже, мабуть, стане традицією, що е, хто виграє конкурс, то буде їхати у Львів, в Париж, дай Бог, ще поїдемо далі. Ось, скажу від себе, що так, в цей непростий час, політичний, економічний, дуже складно організовувати що-небудь. Але, але ми повинні показати нам самим і ворогу, якому ми ще не вибили, мабуть, зуби, але вже не щербили, що ми згуртовані, ми дуже сильна, красива, розумна нація. І тому нам треба виходити і показувати нашу міць, силу і патріотизм. І таким чином ми будемо перемогу здобувати разом.
Да, тому що дійсно колись сказали, що Україна починається з тебе.
Да.
Ось такий парад вишиванок.